16 жовтня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в дворі будинку по вулиці Карнаухова стався вибух і горить автомобіль. Разом з слідчо-оперативною групою та Державною службою надзвичайних ситуацій на місце виїхали оперативники районного управління поліції, управління карного розшуку та Служби безпеки України. По гарячому отримали інформацію, що особи, які причетні до підпалу автомобіля, можуть пересуватися на автомобілі «Вольво». На розшук даного автомобіля були одразу орієнтовані всі наряди патрульної поліції та весь особовий склад гарнізону. 2 години знадобилося оперативникам карного розшуку та Служби безпеки України для встановлення та затримання причетних до підпалу автомобіля в місті Rivne. Два мешканці міста Рівного 30 та 33 років, раніше судимі, вже на ранок були затримані. Затримані пояснювали, що замовлення на підпал автомобіля отримали через Телеграм.
Телефон Redmi. Візуально помітив, що екран даного автомобіля з автомобіля задньої частини.
Також один із затриманих повідомив, що декілька днів тому через цей же телеграм-канал отримав замовлення на підпал квартири військовослужбовця в одному із спальних районів міста, але гроші так і не заплатили.